Привіт! Ти тримаєш в руках натуральну фруктову основу для напоїв. Це суміш натуральних фруктів та ягід, яку достатньо просто розвести водою та отримати різноманітні напої та гарячий чай. Отже, дивись, це дуже просто. Беремо з тобою два стакани, один стакан для напою холодного, а інший стакан для гарячого чаю. Беремо саше з нашим пюре LEMO, додаємо його до стакану із льодом та у стакан для чаю. У стакан зі льдом додамо двісті п'ятдесят мілілітрів охолодженої мінеральної води. Ну, а у стакан для чаю, звичайно же, додамо окріп. Також двісті п'ятдесят мілілітрів. Все це перемішуємо. Також перемішаємо наш чай. Беремо трубочку та смакуємо. З LEMO будь-хто зможе стати професійним барменом. Отже, готуй натуральні фруктові напої, які даровані нам самою природою.